Це крайня точка Житомирської області, яка межує із Республікою Білорусь. Тут розташований пропускний пункт, де прикордонники перевіряють тих, хто в'їжджає на територію України.
За буквально декілька сот метрів буде територія Республіки Білорусь. В зв'язку з особливістю знаходження пункту пропуску Виступовичі на певній віддаленості від лінії державного кордону, тут здійснюється попереднє оформлення транспортних засобів, а саме оглядаються вони, а також видається їм відповідні документи.
Володимир працює водієм, раз на тиждень проїжджає україно-білоруський кордон. Чоловік розповів, що з боку Білорусі кордон перетинає, як і раніше.
Там все спокійно, нічого не бачив, ніяких кіпішу, назвемо так. Тобто нічого не бачу, ніяких військових, може, вони десь по корчах заховалися, але принаймні нам не видно. З дороги, з якої ми по якій їдемо, нас нічого не видно.
Український бік кордону охороняють посилено. Тут озброєні прикордонники працюють спільно із резервістами Національної гвардії України. Службу несуть вахтовим методом по 12 годин.
У разі загострення ситуації в складі військово-оперативного резерву висуваємося на розмежувальну смугу і виконуємо завдання за призначенням. Можете бачити, у нас є спеціальний броньований автомобіль «Торнадо», який буде у разі загострення ситуації здійснювати згідно правових норм свої дії.
За кілька кілометрів від пункту пропуску у наметовому містечку розташувалися резервісти. У разі погіршення ситуації із мігрантами вони у повній готовності почнуть виконувати завдання по охороні державного кордону.
В зв'язку з подіями крайніми на польсько-білоруському кордоні, напливом нелегальних мігрантів, спробами порушення кордону на ділянці, значить, спільному кордоні з Польщею і Латвією, значить, готовності до дій в повному обсязі посилюємо підрозділи Житомирського прикордонного загону. Забезпечені для виконання завдань в автономних діях, в будь-який момент готові до дій по будь-якій команді. Значить, персонал обізнаний, в зв'язку з чим знаходиться в даній локації, також в готовності до дій.
Резервісти будуть дислокуватися на прикордонній території до поліпшення ситуації. Загалом до охорони кордону залучили також представників поліції, Національної гвардії та військовослужбовців Збройних сил України. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.